Мы запрашивали ассоциации производителей алкоголя, в частности водочников, дают статистику, что вырос продажа объема водки.
Європа вчергове впустила до себе російських нацистів та дала їм можливість позігувати на своїх міжнародних заходах. Голова Ради Федерації Росії Валентина Матвієнко виступила з промовою на саміті жінок голів парламентів на Всесвітній конференції спікерів парламентів у Швейцарії. Нагадаю, друзі, що вона взагалі-то перебуває під санкціями Заходу через її підтримку російської агресії проти України, а я б навіть сказав і безпосередньої участі Матвієнко як голови Ради Федерації у цьому, адже Рада Федерації надала юридичний дозвіл на використання росіянами збройних сил за кордоном. І Швейцарія, незважаючи на те, що не входить до Євросоюзу, абсолютно правильно приєдналася до цих санкцій. Втім, для міжнародних заходів швейцарці вирішили зробити виняток і впустили до себе Вальку Стакан. І що зробила Валька Стакан? А Валька Стакан просто на очах у світової спільноти почала робити те, за що на неї врешті і наклали санкції – виправдовувати російську агресію проти України.
Приезжайте, пожалуйста, в Донбасс. Посмотрите на аллею ангелов, которая посвящена памяти этих убитых детей. И Россия вынуждена была вмешаться, чтобы остановить это кровопролитие, остановить убийство мирных людей. И вчера на Донбассе вспоминали в день памяти детей всех погибших на Донбассе.
Росія прийшла в Україну, повбивала дітей, повбивала дорослих, знищила на тій же Донеччині цілі міста повністю. І тепер плаче крокодилячими сльозами стосовно того, ах, як же так получилось. І все це показують швейцарці, хавають і навіть не обтираються.
Всегда призываю, глядя глаза в глаза, говорить правду, руководствоваться фактами, а не вымышленными историями. Спасибо.
Хтось навіть аплодував, але, в принципі, можна припустити, що це аплодувала сама російська делегація, бо там, крім Матвієнко, ще була немаленька кількість російських так званих дипломатів. У цю групу, зокрема, входили особливо упороті російські нацисти Петр Толстой і Леонід Слуцький. Хоча, в принципі, між російськими так званими дипломатами особливої різниці немає. Російські так звані дипломати – це ті особи, які мають полегшувати дії російських солдатів, робити так, щоб тим легше було вбивати українців.
Аби українцям не давали зброю, аби від нас відверталися західні партнери, аби серед наших партнерів також були внутрішні чвари. І вони це роблять. Російські парламентарі, як Державна дума, так і Совет Федерації, який очолює Матвієнко, свого часу погодили так звану СВО і особисто причетні до військових злочинів російської армії. Тоді про що може йтися? Чому Валентині Матвієнко дають майданчик? Чому їй дають слово у Європі? До слова, швейцарські ЗМІ ще в середині липня звертали увагу, що Матвієнко та 12 російських парламентарів включені до складу делегації на заходах Міжпарламентського союзу в Женеві, і що вони взагалі-то перебувають під санкціями. Журналісти підкреслювали, що це особи, які відіграють значну роль у російській пропаганді. Утім, Департамент закордонних справ Швейцарії пояснив, що країна має сприяти в'їзду офіційних делегацій, бо ті, бач, беруть участь у заходах міжнародних організацій. Отака абракадабра. Це провал Швейцарії і швейцарської дипломатії. І маю підозру, що все це не просто так відбувається, бо ми бачимо збільшення ось таких от подій, коли росіяни з'являються то там, то в одній країні, то в іншій, десь на заході. І це все відбувається зазвичай хвилями, коли якраз Росія намагається маніпулювати темою миру. А зараз якраз той самий такий випадок, коли Росія знову намагається всіх надурити, і в першу чергу Трампа, тим, що хоче миру. І десятки тисяч агентів Росії по всьому світові розкривають свої ротяки, аби підтримати цей наратив. Сотні тисяч ботів будуть розповсюджувати заяви Матвієнко, будуть писати, що подивіться, це ж жінка, вона ж переживає за дітей Донбаса. Хоча саме на руках цієї жінки кров щонайменше 8 сотень українських дітей, життя яких забрала Росія на цій війні.
Хотелось бы, чтобы трибунал, все-таки он состоится, рано или поздно он состоится. Трибунал, под трибунал всякие самые жесткие наказания.
Друзі, видання «Тексти» проаналізувало кілька сотень дописів на популярних телеграм-каналах за попередні кілька тижнів. І от диво, виявили вкиди і маніпуляції щодо роботи антикорупційних органів. Тобто йшлося про прогрів громадян перед тим, як починати операцію стосовно кастрації всіх антикорупційних органів. Дослідження текстів подам, друзі, нижче у посиланні, ви можете з ним ознайомитися. Ці повідомлення помітно збігалися у часі з діями правоохоронних структур, спрямованих проти антикорупційних інституцій і активістів. Враховуючи, що за суперечливий закон проголосувала президентська фракція, а глава держави оперативно підписав його, є підстави припускати, що інформаційна атака була спланована і реалізована безпосередньо із Банкової.
Давайте ж побачимо, які канали відзначилися найбільше у розповсюдженні цих маніпуляцій. Україна онлайн, новини політика, Реальна війна, Україна новини, Times of Ukraine, новини Україна. Ну, друзі, бачите, всюди новини. От просто новини, якісь новини. А хто їх пише? Ну, в принципі, аудиторії все одно. Політика страны, ну це взагалі-то страна ЮА, яка давно вже працює на Росію. Новини України, головна телеграмна служба новин України. Всевидящее око Україна. Я навіть не знаю, ну, в принципі, хто буде підписуватися на телеграм-канал з такою назвою, але у нього дофіга велика кількість підписників. Ну і взагалі телеграм-канал «Батальйон Монако. Україна новини», який спекулює на розслідуванні Михайла Ткача, але насправді не має до Ткача жодного стосунку. В принципі, телеграмом не варто користуватися взагалі, але в нас ним користуються майже всі. Багато людей беруть звідти інформацію як новини, і багато хто, в принципі, не відрізняє новини від коментарів, від того, як, в принципі, подається маніпулятивна інформація. А у цих каналів мільйонні охоплення. І в таких каналах можна купувати будь-яку заказуху, і її помістять без питань. До речі, це можуть робити і московити. Адміністрації таких каналів не будуть сильно розбиратися. Ну, я вже мовчу про те, що деякі з цих каналів прямо працюють на Росію і чомусь відповідні органи сліпо не бачать там російського впливу. Не чує баба і не бачить. Так от, друзі, серед іншого тексти помітили, що телеграм-канали, що закликали знищити НАБУ, активно поширювали коментарі політичних експертів Олега Постернака і Михайла Шнайдера. Ці політтехнологи фігурують у базі текстів, у базі псевдосоціологів і прихованих піарників. Шнайдер і Постернак раніше просували Віктора Медведчука. Постернак також у різний час піарив Вадима Рабіновича, Олександра Вілкула, Юлію Тимошенко, Анатолія Шарія та його партію. А у липні до пулу провладних експертів, які критикували НАБУ, ще й долучився політтехнолог Тарас Загородній. Хоча і сам Загородній, до речі, до вторгнення дуже полюбляв ходити на канали Медведчука або розповідати про страшного Сороса. І ось так. Якщо ви, друзі, читаєте анонімні телеграм-канали і думаєте, що ви розберетеся, відфільтруєте, що там правда, а що там ні, то мушу вас розчарувати. Це не так. Анонімні телеграм-канали не будуть вам давати весь бекграунд того, кого вони вам цитують, і в принципі не будуть давати бекграунду події, не будуть уточнювати контекст події, яка сталася, і так далі. І їхня задача лише заробляти. Заробляти на тому, що вони будуть розміщувати якусь брудну інформацію, а то і геть російські фейки. І гроші вони будуть брати у будь-кого. Задача інформувати перед собою вони не ставлять взагалі.
Друзі, я вам дуже дякую. Не забувайте підписуватися на мій канал, якщо ви ще не підписались. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки та поширюйте це відео, це дуже важливо. І особливо подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Був невеличкий збій на YouTube спонсорстві останні дні. Зараз все мало відновитися. Ну, а я нагадую, що першочергове, що ми маємо робити, це підтримувати Збройні Сили України і донатити на ЗСУ. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.